Доброго дня усім! Сьогодні ми свій репортаж ведемо з горища. Ну, вже весь інтернет відгудів від білокрилки. Білокрилка вже капусти наїлася. Тепер слідуюча актуальна тема – цибуля. Хто коли вибрав, хто де сушить, хто як перебирає. Ось і ми сьогодні вирішили показати, як ми це робимо. Зазвичай ця робота в нас починається десь уже восени, коли вже всі сезонні роботи на городі зроблені. І тоді ми залазимо на горище, тепленько вдягаємося і перебираємо цибулю. Але в цьому році все не слава Богу. Викопали ми її десь на початку липня, полежала вона ось до тридцятого липня на горищі. Ну, ви уявляєте, яка температура була на горищі, якщо в тіні було плюс тридцять дев'ять. Але нічого, цибуля то не помідори, не попеклася. А як дізнатися, що вона вже висохла? А ну, Анатолій Іванович, покажіть, як ви знаєте, що готово можна чистити?
Ну, якщо пірця, тобто бадилля, посохло зовсім до самої цибулини, значить, треба вже обрізати.
Ну, навіть можна руками, отак береш тільки раз, і воно витягується тепер це руками.
Але краще сікатором.
Сікатором. Ага.
Обрізав, корінець трошки обрізав, і пірця обрізав трошки, і все.
Ага, ну вже отак от хай досушується далі.
І хай ще лежить.
Е, ну, що хочу сказати про цибулю. Цибулі нам досить, але зимова цибуля, та що на зиму садили, набагато гірша, ніж весняна. Ну, не знаю через що. Ну, звичайно, ми купували не елітне якесь там голландське насілля, насіння, а звичайне фермерське. А тому, як кажуть, погана рибка чи дешева рибка, погана юшка. Мабуть, так і в нас вийшло. Але нічого, нам своєї цибулі досить. Ну, вже якщо ми на горищі попали, то у нас там он стратегічні запаси кукурузи. А тут із раритетів у нас такий ось музейний експонат. Ще бабусина прялка. Ніколи не бачила, щоб бабуся пряла. Мабуть, уже напрялася до того, коли я народилася. А ще ось макітра і глечики з печі. Теж раритет. Ось так виглядає цибуля. В основному середніх розмірів. Але воно й найкраще, бо чим більша цибуля, тим гірше вона зберігається взимку. А от як ми зберігаємо її взимку, ніхто не здогадається. Бо, мабуть, ніхто так не зберігає, як ми.